Добрий вечір. У мене сьогодні розпаковка. Сьогодні я забрала замовлення і хочу вам показати, що я замовила. Ви теж можете замовляти. Для цього вам треба зареєструватися по посиланню, яке є біля відео, і зразу у вас буде знижка і дисконт. І теж можете робити замовлення, коли вам хочеться, і те, що вам треба купувати. Замовлення, як завжди, гарно упаковане, тут навіть така красива от, пупиришка, знаєте, то похлопач називається, лежить. Тут є накладна, звичайно, весь товар, який я замовляла, написаний. І що ж я замовила? Я замовляла це все і для себе, і для своїх знайомих, сусідів, подружок. Замовила такий каталог на наступний місяць, на січень. Вже знаю, що там багато знижок є, багато новинок є, тому дуже вигідні ціни, тому слідкуйте за групою, слідкуйте за відео і будете знати, які акції, які є розпродажі. Ну, почнемо із товарів для здоров'я. В цьому замовленні є дві спіруліни, якраз це для того, щоб підтримати здоров'я, очистити організм, підвищити гемоглобін. Для тих, у кого тиск, дуже гарна річ така. У мене, наприклад, знаєте, бадьорість з'являється, йде чистка організму. І отакі мультивітаміни жіночі. Теж тут такий комплекс, який допомагає відновити організм, особливо зараз, зимовий період. І, і дуже класна штукенція, спіруліну рекомендуємо приймати. Я вже приймала, тому дівчата подивилися на мої результати і захотіли собі теж. Спіруліну приймаємо за півгодини до їжі, а вітаміни після їжі приймаємо жіночі і є ще чоловічі вітаміни, кому треба. Отакі товари для здоров'я замовили. Тепер що ще замовили? Для дому. Зараз дуже гарна акція на кисневий порошок. Ну, бачите, все падає, значить продасться. Кисневий порошок – це настоящий кисневий порошок, не той, що там продають за сто гривень за кілограм, а це настоящий кисневий порошок турецького виробництва. Зараз на нього гарна акція йде, ось знижка там майже тридцять відсотків додатково. І отакої банки от хватає на тридцять три прання чи тридцять три замочування. Тут є спеціальна доза, мірна така ложка, воно все запечатано, тому я дівчатам буду віддавати. Сама я теж користуюсь таким е, пральним порошком кисневим. Він добре відбілює, добре п'ятна виводить, а ще ним можна чистити посуд. От, наприклад, емаліровані каструлі, там, чи у вас там щось пригоріло, чи якісь там забруднення на каструлях. Все це чиститься швидко. Саме головне, дуже Так сказати, економно і плюс іще і делікатно, не порушується, так сказати, цілісний слой. Це все замовлення я поки показую. Так, і собі я ще замовила отакі серветки вологі, я про них вже і відео знімала, я окремо розказувала. Дуже класна штука для прибирання, це, знаєте, для тих, хто любить прибирати швидко і щоб було чисто. Я, наприклад, не люблю довгих прибирань, тому я от приготувала їсти, взяла салфеточку, одну витерла все кругом, і все чисто, блистить, і ніяких немає п'ятин і розводів. Собі я ще замовила отакий зубну пасту гелеву. Я нею користуюсь постійно, вона добре підходить для чутливих зубів, вона, у неї дуже приємний такий смак, очищує ротову порожнину. Тут натуральний сок алоє, так називається, гелева паста алоє гель. І вона дуже комфортна для використання, добре освіжає, очищає зуби і для чутливих зубів підходить, тому хто шукає гарну пасту за гарною ціною, рекомендую. Так, собі я ще, вибачте, потім передзвоню. Замовила я собі ще два засоби по догляду за шкірою. Це гель для умивання календула. Календула підходить добре для сухої, нормальної шкіри, особливо в зимовий період, знімає запалення, гель-умивалка, добре очищає шкіру, такий приємний аромат, і ще й доглядає за шкірою, зволожує її і е, доглядає. Екстракти календули заживляють шкіру, надають їй пружності і добре е, зволожують її. А ще ось такий тонік, теж серія календула. Я завжди за шкірою доглядаю комплексно, я умиваюсь, тонік, під очі крем, нічний чи денний, і так два рази в день, утром і ввечері, тому що наша шкіра потребує гарного догляду. А моя знайома замовила мені, ну, вона собі замовила, але вона замовила собі три одиниці з комплексом по догляду за шкірою з ретинолом. Це крем нічний і сироватка під крем для посилення дії. Ну, а це таку маску я їй в подарунок за такий гарний заказ, бо це замовлення у неї виходить на тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Такому гарному замовнику я роблю отакий подаруночок. Це маска з Resurface, тканева, тканева маска, яка добре зволожує шкіру, підтягує її, і тут поживні є такі речовини. Можу сказати, відкрити секрет, що із цих двох товарів, кожний за вісімсот сімдесят гривень, оцей крем я від компанії отримала зі знижкою сімдесят сім відсотків. Бо є така програма для зареєстрованих Тих, хто реєстру-, зареєструється по моєму посиланню, і коли ви робите замовлення, то там пропонуються різні акції і знижки. І от за це замовлення, яке я зробила собі і своїм знайомим, я отримала два товара по знижці сімдесят сім відсотків. Це нічний крем, який в каталозі стоїть вісімсот дев'ять гривень, я його взяла за сто вісімдесят. І такий засіб для унітазу. Він, е, по-моєму, двісті шістдесят гривень в каталозі, я його взяла щось гривень за сімдесят. Тобто, дивіться, можна брати собі товари, купувати і при цьому користуватися додатковими знижками. Ну, ви можете собі представити, що ви приходите там в епіцентр або в метро, або в простор, і вам кажуть: о, ви взяли на дві тисячі гривень товару, тому ви можете ось із цієї полки вибрати товари зі знижкою сімдесят сім відсотків. Я такого ніколи не бачила. А от в Фармасі є, тому якщо ви хочете користуватись такими знижками, для себе замовляти продукцію зі знижками по акціях, отримувати подарунки і е, робити замовлення тоді, коли вам треба, тільки на те, що треба, будь ласка, реєструйтесь по посиланню, яке є під відео, десь біля відео, і ви будете з першого е, замовлення користуватись таким дисконтом, а замовляти можна все, що вам треба, ніяких обов'язкових замовлень немає, навіть на одну одиницю буде знижка. І я ще замовила собі два пробника парфумів, отакі, це аромат Bliss і аромат Her Passion. Я просто хочу подарувати їх своїм замовницям, щоб вони протестували. І, знаєте, такий е, тоненький на, намек, а вдруг понравиться, вони закажуть. Ну, маленький сюрприз, маленький подаруночок. Але ще не все, дивіться, мені компанія за моє замовлення положила чотири теж тестера парфумів абсолютно безкоштовно. Це от такий класний маленький подарунок від компанії перед Новим роком, і в кожному замовленні компанія робить. Так що, якщо ви хочете скористатися можливістю економити ваш сімейний бюджет, отримувати якісну продукцію, користуватися концентрованими товарами по догляду за домом, за прання, для прання, реєструйтесь по посиланню. Якщо ви дивитесь це відео на YouTube, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, нажміть дзвіночок, ви будете знати про всі акції, про всі знижки, які є у нас, і будете бачити всі відео, тому що я постійно розказую, що вигідно замовити саме в цьому місяці, саме на цьому тижні. І е, саме головне, що це такий же інтернет-магазин, як багато є які в інтернеті. Ви заходите в телефоні, вибрали товар, який вам треба, бросили в кошик, оплатили, Написали, вибрали доставку на нову пошту, і через три-два дні до вас приїжджає замовлення. І вам не треба ходити в магазини, вибирати продукцію. Саме головне, що на це все є дисконт і дуже класний асортимент. Це турецька продукція, яка користується великим попитом в ста країнах світу. А в Туреччині ця продукція навіть продається в аптеках. Це говорить про те, що це дуже високої якості продукція. Цю продукцію купують наші е, люди і в Америці, і в Канаді, і в Мексиці, в Іспанії, в Португалії, в Польщі. Якщо ви там зараз знаходитесь, то ви просто мені напишіть, я вам окремо пришлю посилання, щоб було в тих країнах у вас була знижка і були подарунки. Тому ось така розпаковка в мене, ось таке замовлення. Я сьогодні вже буду гелем, тоніком користуватися. Сьогодні своїм подружкам напишу, що їх замовлення прийшло. Я думаю, що вони вже чекають. Чекали ще вчора, але у нас були з доставкою якісь там питання. Ну, все на, на день пізніше прийшло, я думаю, що нічого страшного. Так що, якщо ви хочете вибрати подарунки, може, якщо ви не хочете реєструватись, не реєструйтесь, напишіть мені, я вам оформлю доставку, розкажу, поможу підбирати продукцію, розкажу, що які є ще для вас акції, знижки. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій інстаграм і тікток і дивіться, буду вдячна за лайк, а я буду старатися розказувати вам про всі акції, знижки і вигідні для вас товари і покупки. Дякую, на все добре, бережіть себе, до нових зустрічей!